Реєструвати чи не реєструвати Віктора Януковича кандидатом у президенти Ц В К має вирішити до четвертого квітня. Так думали усі ті, хто повівся на першоквітневий жарт про подання Януковичем документів у Ц В К.
Як до перспектив повернення колишнього президента ставляться українці, вирішив запитати наш колега Віталій Маргалик. Віталію, добрий вечір. Тож, чи були ті, хто все ж зрозумів, що це розіграш першоквітневий?
Привіт, колеги. Ну, насправді, на моє здивування, усі повірили в те, що Янукович іде у президенти, навіть майданівці повелися. Скажіть, будь ласка, от ваше ставлення, що от Віктор Янукович заявив, що буде балотуватися в президенти, подав документи в Ц В К, от ваша реакція як?
Янукович? Это безумие. Я не воспринимаю такого.
То, что он подал э, документы, то, что он говорил, чтобы все сняли свои кандидатуры, что якобы он один будет баллотироваться, ну, это, по крайней мере, то, что я видела по телевизору, его заявление. Я считаю это неправильным.
Його ні- ніхто не сприймає як президента. Ну, це і вся моя реакція. Ну, як можна сприймати президентом того, хто збіжав з країни?
То навряд чи проголосує.
Не навряд чи, а на сто відсотків, що, що Майдан буде проти.
Та коли я повідомив людям, що балотування Януковича – це жарт, вони зітхнули з полегшенням. Ну, можна вас заспокоїти, сьогодні перше квітня, він вже не зможе балотуватися.
Ну, це, да, це мене заспокоює. Бо
<laughs> Я поняла, спасибо.
Тогда, тогда все вперед. Тогда все прекрасно.
Та не лише ТVi вдався сьогодні до розіграшів. Користувачі соцмереж активно постили публікацію московського комсомольця, який розмістив світлини нової оселі Януковича. Дизайн кімнат у космічному стилі, неначе у нічному клубі. Пожартували дописувачі і над Юлією Тимошенко, опублікували пост екс-прем'єрки, де вона нібито відмовляється від участі у президентських виборах заради єдності країни. Та якщо відвідувачі соцмереж одразу зрозуміли, що це розіграш, то я не одразу. Приходжу сьогодні на роботу, охорона з серйозним виглядом дає мені повістку з військкомату. Що було далі, пропоную подивитися разом.
Скажи, что случилось? Твои ощущения? Что чувствует человек, который завтра будет закрыт в казарме?
Нас защищать.
А?
Віталій! Віталій, зупинись! Я тебе прошу, вже просто не сила тебе дивитися. Так, ми просто пожартували. Пожартували ми, Віталій! Візьми собі на пам'ять, як то кажуть, щоб вона тобі ніколи не приходила.
А, а
Ну є кольоровий принтер, Віталій, ну ти дитина, ну що ти бачиш там як таке факсиміле, ну що ти йо-моє, блін.
Ну, власне, я зберіг цю повістку, трошки вона, правда, пом'ялася. Єдине, що я сховаю свою домашню адресу, а то багато прихильників буде під квартирою. От ми бачимо повістка, бачимо, що ось бачимо, є печатка, нібито, ну, як справжня виглядає. Але якщо дивитися от з холодним розумом на неї, то, о, наприклад, от вже можна було запідозрити, чому, власне, мене викликають до Подільського районного військкомату, якщо я живу за межами Києва. І, власне, з іншої сторони, пояснення теж дивне, так? От ми можемо побачити не знайдений за місцем проживання і підпис, навіть такий гарний почерк. Хоча я, наприклад, нікуди не тікаю, живу саме за місцем прописки, теж це якось, якось дивно. Ну і плюс те, що, наскільки я знаю, що повістку мають вручати тобі особисто, ти маєш розписатися, чого не сталося. Ну і також ще один аргумент, коли вже а, зараз я аналізую, так, те, що я знаю, що пан Турчинов говорив про те, що коли часткова мобілізація, то беруть людей, а, які служили в армії або проходили військову кафедру. У мене жодної військової підготовки, тобто я діловод діловодства. І наостанок, от, Віталію, я не можу все-таки тебе не спитати, от цілий день мене мучить це питання, от мені чомусь здається, от з огляду на те, як ти мене любиш, що саме це твоя була ідея так мене розіграти. От скажи, будь ласка, зараз в прямому ефірі, зізнайся, правда, це твоя ідея чи все-таки не твоя?
Віталій, скажу тобі так, діловоди діловодства, що почерк такий гарний був у Тані Будь.
Це мій.
І е, від нас із нею зараз спільне питання. Чи правда, що так боїшся армії через те, що там стрижуть налисо, і ти боїшся втратити свою чарівну зачіску?
Ну, ти знаєш, Віталію, ну мені взагалі казали перукарі, що не те, що налисо, мені коротка зачіска не дуже йде по формі обличчя. Тому, можливо, і ну, а як я в ефірі буду виглядати лисим, ну, тим більше.
Віталію, в армії нема ефіру, це армія, це дещо інше. І ми підготували тобі от відповідь, яку я знайшов спеціально в інтернеті, щоб ти не боявся, що, е, послухай, буквально одна хвилинка, що насправді час в армії пролітає дуже швидко, і після повернення волосся відросте непомітно, і ви знову зможете користуватися феном після миття голови, як і раніше.
Віталій, а тобі тоді в армії бороду збриють, ти не боїшся?
Так, Віталій, я дякую тобі. Це був Віталій Маргалик. Сьогодні в нього просто був вечір откровення. Він сказав все, що хотів.